Розумієте, що вони нам привезли нам з-під Курахова. Там, я розумію, що була якась приватна установа, яка займалась їх утримання та продавала кошеня, тому що кошеня коштує десь 3-4 тисячі доларів. Так, ми, що нам розказали, що частина тварин загинула, були обстріли, ви ж розумієте, і от приїхали, я розумію так, що це батьки, а то частина малечі їх. 7 років, 5-6, плюс-мінус десь. А головна проблема був дуже-дуже стресований. Якщо малеча десь за рік адаптувалася, майже там за півроку, то батьки майже рік відходили від стресу. І до тих можна зайти так обережненько, до цих неможливо, тому що вони дуже агресивні. А що нам вдалося? Привести їх до ладу, вони вже не відчувають такого дуже навантаження. Бачите, що вони відпочивають, вони кожен зайняв свою окрему частину в вольєрі і нормально реагують на нас і на відвідувачів, тому що тут люди ж трошки ходять. Ну і ми всім розказуємо про те, що, шановні, дивіться, це, так, якщо можна сказати, це тварини, які страждали від чого? Від того, що від людей увага. Чому? Тому що взагалі ці тварини живуть в Африці. Що вони робили в Курахово, <laughs> мені невідомо. Ну, такі тварини, вони небезпечні, тому що якщо ви їх тримаєте вдома, то от за ці 3 роки у нас скільки там, 5-6 таких тварин з'явилося, люди віддають. Тому що вони вже становляться такі більше, вага більше, можуть бути агресивними. І це не домашня кішка, яку ви можете там нормально з ним спілкуватися, це хижа тварина. Тобто бути обережно, відноситись відповідально до таких, утримання таких тварин.